Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ви дивитесь перше моє відео стосовно розробки візуальних новел. Отож, найперше, що потрібно зробити, це обрати рушій. І я вважаю, що для початківця RenPy є найкращим варіантом. Можна, звісно, подумати над Unity чи Unreal Engine, але це складні шляхи, чесно вам кажу. <laughs> Тож заходьте на сайт RenPy, покликання я залишу в коментарях, та завантажуйте версію, яка вам більше до вподоби, 8.1 або 7.6. В принципі, я користуюсь найновішою. До речі, в новій версії вже повернулось збереження в форматі веб, щоб, якщо ви завантажите веб-версію на itch, людина могла пограти в вашу гру, не завантажуючи її на комп'ютер. А також з'явились speech-bubble, що теж дуже прикольна функція, яку я використовувала в своїй останній новелі, але про це все трохи згодом. Отже, коли ви його завантажите і встановите, я це робити не буду, тому що у мене вона вже завантажена, можете приступити до створення своєї першої новели. Отже, встановивши, ви бачите перед собою приблизно ось таке вікно. Якщо у вас стоїть інша мова і ви б хотіли поставити українську, можете знайти її ось тут в налаштуваннях. Та й, в принципі, вибрати найбільш комфортну для себе мову, можливо, вам комфортніше на англійській. Я обираю українську, тому що я не зовсім програміст, і коли в коді я бачу якесь незрозуміле речення, мені простіше підглянути в його пояснення, яке там дописане українською. Що ми бачимо? Тут є навчальний посібник і каталог до нього. Власне, це просто папки, в яких знаходяться файли до вашої гри. А тут скрипти. Що сьогодні ми зробимо найперше, ми створимо свій проект і трошки покоперсаємося в одному зі скриптів, ви побачите чому. Ми створюємо проект українською, відповідно, мова його меню, інтерфейсу і приміток в скрипті буде українською мовою. Якщо ви бажаєте це змінити, відповідно, змінюйте мову RenPy перед створенням проекту. Назву проекту обов'язково вводити англійськими літерами. У нас це буде, ну, нехай буде проба, тому що це наш пробний проект. Далі розберемося з розмірами. В принципі, який би розмір ви не обрали, готова гра на комп'ютері гравця після встановлення все одно підлаштується на його екран, але якість зображення буде різною. Та й, власне, коли ви створюєте свою гру, ви маєте підібрати спрайти саме по розміру оцього от початкового полотна. Я думаю, що стандартний 1920 на 1080 – це ідеальний варіант, тому створюю в ньому, тим більше спрайти в мене підготовлені вже саме під цей варіант. До речі, якщо спрайти у вас будуть завеликі, вони будуть не вміщатися в цей проєкт. Саме так в мене сталося з першою грою, тому я перероблювала її під 4К. Ось цей от варіант. Тому узгоджуйте це питання зі своїм художником одразу. Або ж, якщо ви берете якісь free asset, скачуйте одразу під підходящі параметри.
Далі обираємо жовтенький, тому що це все одно все зміниться в процесі, ви побачите. І створюємо новий проект. Отже, наш проект створено, ми його чудово бачимо. Трошки детальніше поясню за скрипти. Отже, перший скрипт RPI – це саме той файл, в якому знаходяться всі дії, які ми виконуємо, які відображаються для гравця. Це переміщення персонажа по екрану, взагалі поява персонажа, текст, який він говорить і так далі. А також створення персонажів відбувається саме на початку цього скрипта перед лабелем Start. Options RPI, в ньому я працюю рідше і повернемося до нього в наступних відео, але також корисний скрипт. GUI – це найбільш, як сказати, вимогливий скрипт, як на мене, тому що саме там іде не така вже творча частина, там потрібно багато редагувати саме зовнішній вигляд інтерфейсу і підлаштовувати скрипт під мобільні телефони. І останній – це Screens RPI. Тут знаходяться всі вікна вашої гри, які вам так чи інакше доведеться редагувати або навіть створювати нові, якщо ви захочете додати якісь кнопки або ж міні-ігри і так далі. Запускаємо наш проект. Власне, перше, що ми бачимо, це те, що він створив проект в тих кольорах, які ми обрали, жовто-чорний. Коли ми заходимо в меню, то перше, що кидається в очі, це помилки локалізації. Ось тут ми можемо побачити пункт «Пропустити» і кнопка «Невидимий текст». Насправді це непрочитаний текст, тобто користувач може пропустити текст, який вже прочитав, і зупинитись на тому, який він ще не читав. А тут у нас час автопереадресації – це час авточитання. Власне, аби виправити цю помилку, ми одразу зайдемо в скрипт. Для того, щоб виправити цю помилку локалізації, ми заходимо в скрипт Screens RPI. Ось тут зліва ми можемо побачити кнопку пошуку. Натискаємо її та вписуємо назву необхідної кнопки для редагування. Отож, невидимий текст ми заміняємо на непрочитаний. Так. Наступний – це час автопереадресації. Замінюємо його на час авточитання. Після цього натискаємо кнопочку Save. Так. І коли ми заходимо в гру, тиснемо комбінацію клавіш Shift-R. Тепер ми бачимо непрочитаний текст та час авточитання. Що ж, для першого уроку, думаю, досить. Дякую вам за перегляд та популяризацію українського контенту. Ще більше уроків зможете з часом побачити на моєму каналі, а поки що можете в коментарях поділитись покликанням на ваші проекти.